Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Купили частину будинку, а колодязь забрали собі. На червоному шляху люди нарікають, залишилися без доступу до води. Полтава першою у державі прийняла змагання ветеранів війни «Сильні України». Побачити не можна, але він є. 3 липня у небі з'явиться супермісяць. Не пускають до води. Спільний колодязь, який знаходиться на території приватного будинку на два господарства, одні з сусідів відділили парканом та не пускають туди інших. На чиєму боці правда та як вирішуються такі майнові спори, розбиралася Ольга Козіна.
Все життя колодязь був спільним, скаржиться мешканка селища Червоний Шлях пані Олександра.
Я йому кажу, ви ж мені дайте висновок.
Але 4 роки тому, коли півбудинку придбали нові сусіди та розпочали ремонт, криницю відгородили парканом та перекрили літній жінці доступ до неї.
Ну що, визвала комісію 6-го, тоді на нього тільки я позвоню, він сразу. Вони ось обзаборилися самовольно. Вони і там додали собі участок, і там. Ну, це мені, ладно, вони молоді люди, нехай. Але до колодця доступу немає. Понимаете, ось ворота, видите, на шпуги взяті. Я то їх і не відкрию, вони на шпуги взяті. І це вже скільки років. Вода в мене не проведена, ну що то ми любили колодязну воду, люди брали в нас, кажуть, що джерельна вода, хороша вода.
78-річна жінка каже, пережила не один інсульт. Після цього їй важко ходити. Проживає разом з сином, інвалідом другої групи. Неодноразово зверталася у Подільську райраду. Були дві виїзні комісії та жодного висновку щодо огляду ділянки їй так і не надали.
З 6 грудня вони обложили, зробили пристройку. Хотіли там зробити отоплення, котел поставити дерев'яний. Я тоді 6-го ж позвонила Бойко, Подільська рада. Він, правда, прислав сразу на другий чи на третій день комісію. Ну, вони вже виложили стіни, все той. Приїхала комісія, ніякої реакції. Сказали, що незаконна пристройка.
Мешканка другої половини будинку пані Світлана, коли ми звернулися до неї, нам розповіла: котельню на місці колодязя не будуватимуть, цеглу навколо нього розбирають і днями забезпечать таки сусідці доступ до води.
Один мотор у сусідів згорів, і вони тепер просять доступ до колодця. Ми зараз відкриваємо їм каліточку і робимо заборчик, і вони просто проходять до колодця. 6 числа вже буде зроблено.
Світлана додає, цей колодязь вимагає правильної експлуатації.
В колодці стоїть два мотори.
Сусідів і наш мотор. Якщо зараз вони будуть набирати відрами воду, то вони нарушать мотор, розіб'ють його. Цього робити не можна. Треба знімати два мотори. Але ми також цією водою інколи користуємось.
У Подільській районній у місті Полтаві раді кажуть, у разі, якщо сусіди не домовляться, питання треба вирішувати через суд.
У нас немає ніяких повноважень, це тільки суди повинні розбиратися, поліція, суди з сусідами, вони ми там ніяко нічим не можемо допомогти. Архітектура виїжджала, нас і благоустрій туди посилав, вони подивилися, вони там нічим не можуть допомогти.
Це ж саме радять і правозахисники. Юрист Юрій Ночовний говорить, межові спори, що виникають на неприватизованих земельних ділянках, не рідкість.
Якщо є такі об'єкти, як колодязі, наприклад, вони повинні, ними повинні користуватися спільно всі громадяни. Межові спори в досудовий порядок вирішуються за допомогою комісії органу місцевого самоврядування, яка повинна вийти на місце, зафіксувати і зробити припис, своє рішення, як вийти з цієї ситуації. Якщо рішення не буде знайдено, то єдиний шлях – це звертатися за захистом своїх прав та інтересів до суду.
Сьогодні у Полтаві провели панахиду за полеглим бійцем Олегом Жовнуватим із Диканьки. Прощання із воїном було біля Свято-Успенського собору. Віддати шану прийшли його родичі, друзі та знайомі. Більше про життєвий шлях нашого захисника дивіться у сюжеті.
У Полтаві перед Свято-Успенським собором прощаються з військовим Олегом Жовнуватим. Тяжко тужить родина, адже мати, дружина та доньки залишилися без свого захисника та опори. Менший брат Олега Віталій каже: «Я бачив в його очах, що щось має відбутися. У нього було передчуття невідворотного».
Він був дуже чудовою людиною. Я не розумію, чому ця війна забирає найдорожчих і найкращих. Був веселий, був сповнений сили, надії, що все буде добре. Дуже багато чого залишилося. Не встиг дуже багато чого. Мені дуже багато допомагав.
Народився Олег 20 жовтня 1973 року в селищі Диканька Полтавського району, де і проживав. З 1993 по 1994 рік проходив строкову військову службу у військовій частині А-2214 на посаді діловода. 25 лютого 2022 року Олег був призваний на військову службу по мобілізації, де проходив службу на посаді стрільця-снайпера.
Загинув Олег Жовнуватий 19 червня внаслідок штурмових дій противника поблизу Авдіївки на Донеччині. Солдату було 49. Поховають воїна на кладовищі у рідній Диканьці.
Новопреставленого воїна-героя Олега.
Полтавські медики працюють на Херсонщині. Перша ротація прибула на місце. 15 лікарів, 10 медсестер і фельдшерів, зокрема і дві бригади екстреної медицини, вже надають допомогу херсонцям, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Це хірурги, хірурги-онкологи, терапевти, педіатри. Вони працюватимуть у різних медзакладах протягом місяця. Бригади екстренки, окрім виїздів, проводитимуть для колег практичні тренінги із такмеду. А дві пересувні амбулаторії надаватимуть діагностичні послуги.
З нами приїхала велика кількість фахівців, які вже розподілені по закладам охорони здоров'я Херсона, і вони вже там починають свою працю. З нами приїхали дві бригади екстреної медичної допомоги, які також вже на сьогоднішній день отримали свою точку локації.
В Україні завершилася дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку із пандемією коронавірусу. За час пандемії понад 17% мешканців Полтавщини перехворіли на COVID-19. Про це сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. За його словами, скасовується щоденний та щотижневий моніторинг щодо поширення COVID-19. Проте випадки захворювання на коронавірусну інфекцію продовжують реєструвати.
За період пандемії захворіло 234 395 людей, які звернулися за медичну допомогу до лікувально-профілактичних закладів. Якщо говорити про кількість одужалих із початку пандемії від захворівших, то це 97,9%, одужало 29 569 людей. Випадки і ті, які сьогодні є, це летальні випадки, це 4629 людей, які сьогодні померли.
Полтава – перше місто у державі, що прийняло всеукраїнські змагання серед ветеранів війни «Сильні України». У трьох дисциплінах змагалися понад 100 захисників із різних куточків країни. Свою силу духа полтавцям демонстрували військові, які зазнали поранень під час бойових дій. Серед організаторів змагань найсильніша людина світу 2004 року Василь Вірастюк. Бачили турнір наші кореспонденти.
3, 2, 1, старт!
Полтава стала першим містом, де стартували спортивні змагання ветеранів всеукраїнського рівня «Сильні України». Це стало можливим за сприяння Полтавської обласної ради.
Оскільки спорт надзвичайно важлива складова соціальної і психологічної реабілітації, організатори і меценати вирішили, що початок буде саме в Полтаві. Тому від депутатського корпусу Полтавської обласної ради ми висловлюємо вдячність і організаторам, і меценатам цього заходу, ну і, звісно, ветеранам, Це свято пошани і вдячності.
Мета турніру – познайомити захисників та захисниць з адаптивними видами спорту та об'єднати їх.
Зібрав маленький двіж ветеранів, які втратили кінцівки. От, і, ну, вирушили на змагання. Так сталося, що втратив кінцівку, і спорт реально він допомагає психологічно реабілітуватися людині, от, ставити собі цілі, досягати їх.
Ну, в будь-якому випадку вже участвуєш, значить, переміг. І ми переможемо. У нас бойці кріпкі, здорові, ми переможемо.
Більше 100 ветеранів бойових дій та військові, які наразі проходять реабілітацію, змагалися в трьох дисциплінах – жим лежачи, аербайк та веслування на тренажері. В таких змаганнях нема переможців та переможених. Вони про силу духу та єдність, говорять депутати Полтавської обласної ради, які в числі меценатів турніру «Сильні України».
Основне завдання було в сьогоднішньому мероприятии підтримка наших ветеранів війни, ветеранів АТО, дати їм підтримку моральну, що ми за них не забуваємо, ми їх цінуємо і завжди буде так, щоб наші ветерани не почувствовали себе одні, і вони розуміли, що за ними є підтримка.
Всеукраїнські змагання, які ініційовані з Українською федерацією стронгменів, підтримані обласною військовою адміністрацією, Полтавською обласною радою, задля того, щоб об'єднати всіх тих хлопців, військовослужбовців, які своє здоров'я вкладають за наш мир, за нашу свободу, за нашу незалежність.
Хлопці, які сьогодні беруть участь в полтавських змаганнях, будуть брати участь і в міжнародних змаганнях і будуть мати можливість всі наші іноземні партнери, всі наші там іноземні друзі з перших вуст почути про страшні злочини рашистів, те, що пережили наші хлопці і як вони виборюють нашу незалежність.
Такої кількості нескорених навіть не очікували, говорять організатори першого етапу турніру «Сильні України».
Далі 8 числа місто Київ. Відбудеться комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців «Київ незламний». Далі трошки ми відтермінували Житомир, розглядаємо Черкаси, ведемо перемовини і листування з Івано-Франківськом.
Проводитимуть всеукраїнські змагання «Сильні України» по вересень включно, поділилися планами організатори.
І сьогодні, 3 липня, повний місяць. Він перший із чотирьох супермісяців цього літа. Чи можуть це явище побачити полтавці та коли буде наступний? Дивіться у сюжеті.
3 липня люди можуть спостерігати повний місяць. Він перший із чотирьох супермісяців цього літа, говорить науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук.
Що це таке? Коли місяць буває трошечки більший, ніж зазвичай у повній фазі.
Таке явище має абсолютно наукове пояснення, додає Микола Тищук.
Тут збігаються два явища. Наближення місяця до Землі, це один момент, це стосується орбіти місяця. І другий момент – це те, що місяць знаходиться в протилежній точці від Сонця. І оці два явища співпадають. Ці явища мають різний період. Рух по орбіті місяця відбувається протягом приблизно 27,3 доби, а зміна фаз відбувається протягом 29,5 діб.
Полтавка Олександра Григорівна говорить, за супермісяцем не спостерігає, вірить тільки у силу молодика.
Коли буває молодик, то важливо подивитися, чи у нього з кінчика не впаде відро з водою, бо це важливо. Ми будемо знати, що буде дощовий місяць.
Переконаний, що супермісяць жодним чином не впливає на людину полтавець Василь.
Я віднесусь до цього однозначно те, що це воно не впливає на чоловіка. Человек сам собі строит свою позицию. На кого-то влияет это, потому что люди верят в это.
Неозброєним оком супермісяця нам побачити не вдасться, застерігають науковці.
Зазвичай, якщо не мати ніякої спеціальної апаратури, то людина оком, що це якийсь супермісяць, ніяк не помітить.
Наступний супермісяць очікують у серпні.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!